З вами канал О Розсада. І сьогодні поговоримо про те, скільки ж вусів може дати одна рослина. Звичайно, будемо говорити про першорічки, тобто та полуниця, яка була висаджена в тому році, наша була висаджена не занадто рано, десь у вересні, в кінець вересня, так що, але зазвичай її треба висаджувати раніше. Отож, будемо рахувати, скільки полуни, скільки вусів мають сорти нашої полуниці. Почнемо ось із цього сорту невідомого, хочу сказати по правді, так як замовляли кабрілу, а прийшло, можливо, бріла, а можливо і невідомо. Ось такий кущик невеличкий, але при цьому маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять вусиків. Це при тому, що тут вуса в основному тільки першого порядку. Е, такі ось зазубинками, які вже можна брати та вкорінювати. А е, вуса другого порядку тут ще зовсім не розвинені, тому їх навіть взяти і не можна. Отож, на першому кущі невідомого сорту десять вусів, при тому, що тільки десять будуть гарних пагонів першого порядку. Йдемо далі. Наступний кущ. Залежить, звичайно, кількість вусів і від того, який це сорт, і від того, яку потужність має кущ. Ось зараз розглянемо наступний кущ. Ось такий. Цей уже більш потужний, це сорт Фейт. Полічимо, скільки ж він тут має цей кущ вусів. Отож, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. При тому це всі вуса теж у більшості вуса першого порядку. Ну, декілька є і вусів другого порядку. Але на цьому сортові я старалась і відривати вуса другого порядку. Для чого? Для того, щоб вони були кращі та крепші. Отож, поки що з нашої перевірки виявляється, що маємо по десять вусів із одного кущика полуниці. Ну що ж, може полічимо іще. Дуже переплутались.
Важко навіть пороз'єднувати. Ось тут зараз подивимося цей маленький. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Шість вусиків на цьому. І це ж при тому, що ми враховуємо вуса тільки першого порядку, а зазвичай будуть і другого, можуть бути ще і третього, які зазвичай теж можна використовувати в укоріненні. десять вусів. Вважаємо, що із середнього куща будемо мати десять вусів і будемо враховувати тільки вуса першого порядку. Тобто із одного куща ми можемо висадити десять вусиків з гарними зазубинками, тобто з одного куща вийде десять саджанців. Але ж не завжди десять, може бути і п'ять. Тому беремо середнє, по меншому беремо п'ять. Один кущ п'ять саджанців. Так, один кущ п'ять саджанців. На нашій ділянці ми маємо п'ятсот кущів. п'ятсот помножити на п'ять буде дві тисячі п'ятсот. Отож, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, буде дві тисячі п'ятсот саджанців. Ну, вуса другого порядку, третього будемо враховувати, що ну, їх не враховуємо. Не враховуємо при тому, що якийсь випаде, не всі приживуться, зважаючи на погодні умови. Отож, маємо із п'ятсот полуниць, ну, у нас тут теж є випади, є, немає кущів, приблизно дві тисячі п'ятсот саджанців. дві тисячі п'ятсот саджанців, коли їх продати по п'ять гривень. Множте, мінімальна ціна, хоча є, коли гарні, можна продати і дорожче. дві тисячі п'ятсот множимо на п'ять. Отож, По п'ять гривень один саджанець. Таку суму можна заробити на полуниці з п'ятисот саджанців, яка дала по п'ять вусів із кожного куща. При цьому ще, звичайно, коли вирощувати методом копанки, то потрібно підготувати затіняючу сітку. Ну, а коли ви будете вирощувати у стаканах або в касетах, то потрібно буде ще трохи витратити грошей на те, щоб придбати і або касети, або стакани. При ідеальному або при бюджетному варіанті можна і відрізати пластик, пластикові пляшки та їх використати для того, щоб вкорінювати. Касети і стакани треба буде, звичайно, більше поливати. Ось така проблема. Отож, такий сьогодні розрахунок доходів із п'ятисот кущиків, які ми маємо, враховуючи, що з кожного кущика отримаємо ось таку кількість вусів. Такі ми провели підрахунки. Як воно у вас, не знаю. У нас поки що ось так. Ще можна поласувати.